Вітаю вас, друзі, ви на каналі Форлана. Я впевнений, що приблизно місяць тому ви бачили, ви пропускали або ви навіть використовували ось такі от закидання для того, щоб вивести свого гравця одразу після розіграшу м'яча з центра поля сам на сам з голкіпером. І це реально круто працювало, це я використовував дуже регулярно, і це давало мені можливість фактично вийти вперед з самого початку матчу, що відповідно позитивно складалося для мене. Але десь приблизно 3 тижні тому вийшов патч від EA Sports, який майже повністю пофіксив закидання в дотик. Принаймні, ті закидання, які ми робили раніше, які я особисто виконував, вони фактично перестали потрапляти до адресата, бо це або кудись в бік від гравця, або занадто слабо, або занадто сильно. Ну і відповідно багато хто перестав виконувати ці закидання, тому що вони просто неефективні. Але, ну звичайно, що знайшовся інший спосіб, фактично, який копіює ті закидання, які ми робили там місяць тому приблизно, і це все працює як і раніше. Щоправда, виконання трошки інше. Сьогодні про це мова і піде, як забивати найшвидші голи у матчах. Чому найшвидше? Тому що зазвичай цей гол буде датовано першою хвилиною матчу. Тобто це перша атака, і ви можете вже вийти вперед. Зараз розкажу вам, як це робити, ну і, звичайно, що як протидіяти такому. Ну а після перегляду обов'язково не забудьте залишити ваш лайк, підписуйтесь на канал також та на телеграм-канал, як завжди, там дуже багато новин, не пропускайте. Отже, нещодавно я відкрив для себе цей спосіб, побачив однієї людини, яка це зробила, і вирішив відтворити. Відповідно, в мене стало виходити, і фактично, знову ж таки, як я і казав, цей спосіб майже схожий з тим, який ми використовували там місяць-півтора тому. Тобто майже ті самі закидання, але виконуються вони трошки інакше. Я думаю, ви вже побачили ту різницю, про яку я кажу, але, звичайно ж, це ж туторіал, тому я вам зараз покажу детально з уповільненою зйомкою, з геймпадом, що де я натискаю для того, щоб виконати ось таке закидання. Розпочнемо з першого пункту. Ми віддаємо пас з центру поля на найближчого до нас гравця і, утримуючи потім від нього стік в напрямку того самого забігаючого гравця, направляємо стік, натискаємо L1. Таким чином, гравець, який віддав пас зараз, почне після того забігати. Далі нам треба трошки часу для того, щоб цей гравець забіг. Як от зараз в мене забігає Роналдо, я віддаю пас назад і далі дивимося подвійне натиснення на кнопку паса на Мбаппе в моєму випадку, бо він знаходиться у центрі поля зараз. І третій пункт – це L1 затискається, плюс трикутник, і, звичайно, що отримуємо направлення нашого лівого стіку. На радарі це ось так от виглядає. Поки ми там перепасовувалися, Роналдо майже ідеально забігає по таймінгу за захисників. Відповідно, отримуючи передачу, він залишається фактично без опіки, без гравця захисту, який міг би зараз Завадити нам забити цей гол. Ось, в принципі, все. Це дуже просто. Перегляньте ще раз детальніше все, що я зараз показав, і я впевнений, у вас це буде виходити. Ну, а тепер, як протидіяти, тут, в принципі, дуже і дуже просто покажу на прикладі одного з моїх суперників. Перше, найголовніше, треба побачити, що суперник запустив свого нападника після того, як розіграв м'яч з центру поля. Це насправді не складно помітити, що гравець побіг, і відповідно після цього у вас має спрацювати бажання закрити цього гравця. Це робиться правим стіком. Ви перемикаєтесь на центрального захисника, який закриватиме ту зону, куди забігає нападник. І відтягуючи свого захисника вручну назад, ви повністю, ну, фактично на 99% залишите нападника без м'яча, тому що він забігає, а вам всього лише треба вистрибнути і зіграти головою. Тому майже завжди ваш захисник буде першим на м'ячі, і нападник з цим нічого не зможе зробити. Ось так от все просто. Тренуйтеся, друзі, пишіть обов'язково відгуки, як почнете забивати такі голи. Чому я взагалі вам такі туторіали показую? Бо це не дуже схоже на реальний футбол, я з цим абсолютно погоджуюсь, але і суперники ваші, повірте мені, не цуратимуться використовувати різні фішки. Саме тому я вважаю, що і ви маєте знати ці фішки, використовувати на свою користь і знати, як проти них протидіяти. Я бажаю вам успіхів у FIFA 23, не забувайте підтримати це відео. Побачимо зовсім скоро та слава Україні! Па-па!